Шановні друзі, кіносемінаром до твору Достоєвського «Біси» буде несподіване кіно, фільм. Це такий собі блокбастер американський, який називається «Лінкольн. Мисливець за вампирами». Здається, що це лубок, такий смішний е- комікс про те, як президент Лінкольн, там криптоісторія американської війни за незалежність, де він не тільки з рабством бореться, але й з вампирами, які підтримують це все. Але насправді це набагато більша історія, а біси, і навіть з їх реалістичністю, це все одно художня метафора. Вона може бути тонкою, нібито реальною, може бути випуклою, нібито вампір, коміксовою про вампирів, але і те, і те метафора. Головне питання, як опиратися тьмі і не стати її носієм. Що загального між бісами і Лінкольном? Це питання про те, як зло вторгається в історію. Дуже актуально зараз, скажіть. Вампіри – це ж не обов'язково істоти, які там живі мерці, які п'ють кров. Вампіри – це ті, хто реально або символічно живиться людьми, ідеями, надіями. І це завжди історія про тих, хто питається, намагається чинити опір. Або наодинці, або в колективі, але і може з вірою, може з люттю, але якось намагається опиратися. І в бісах, і в, Лін... в Лінкольні вампіри носять ікла, в бісах вони носять піджаки. Вони, навіть вони в Лінкольні маскуються про добропорядних людей. Ми будемо дивитися, чим типажі, які дані в вампірській знаті шляхті дев'ятнадцятого століття, сторіччя в Америці, будуть схожі на типажі, які в російському вищому світі проявилися або в світі в тому самому дев'ятнадцятому сторіччі. Адам, головний герой, який там грає главу вампірів, насправді грає е, таку змішану фігуру, в якій ми побачимо і Верховенського, і Ставрогіна одночасно. Саме тому я обрав цей фільм для показу, для аналізу. І там, і там ми зіткнемося зі тьмою. І там, і там ми подивимося на людей, які відмовилися бігти від тьми. І там, і там ми побачимо, ми, ми побачимо людей, які не захотіли, е, зрозуміли, що зло не перемагається дискусією іноді, що іноді треба діяти.
І ми спитаємо себе, яка природа бісів, природа вампірів, людей, які живляться іншими людьми, ідеями, кидають їх в топку, реально чи символічно. Що можна робити, питання стратегії, коли світ захоплює ірраціональне зло, як, як сьогодні, здається, відбувається. І поговоримо про жертву, справжню жертву. Не позу жертви, не жертву як алібі, а жертви, які доводиться нести людям, які виходять боротися проти цієї самої безсенсової тьми. Це буде розмова навіть не про роман і не про фільм. Це буде лише приводом і тлом, на якому ми будемо розмовляти. Це буде мова про нас. На фоні світла, яке, як здається, згасається в світовій історії, що ми можемо зробити і за який топор взятися, щоб це зупинити, принаймні в собі. Приходьте.